Щороку в останню суботу листопада ми згадуємо жертв голодоморів, зокрема страшного геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, вчиненого радянською владою, який забрав життя мільйонів українців. А що чернігівці знають про голодомори і чи вважають дії сучасної Росії продовженням геноциду, дізнаємось просто зараз.
Голодомор – це якщо людей лишають їжі.
Геноцид українського народу тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, були ще інші голоди, але цей найбільший.
Це було зроблено штучно для того, щоб підкорити під себе народ владою. Влада хотіла підкорити під себе народ, приблизно так, як зараз хоче Росія підкорити український народ.
У мене батько сам, він сам із Одеської області, з-під Молдавії. І в них такий був сильний голод, такий був сильний голод, що вони всі родителі його попухли з голоду.
У нас на самом деле така голодовка була.
Дуже тяжкі часи були, їсти не було нічого.
Як виживали? Ходили на колхозні поля, кукурузу собирали.
І лабаду їли, і опилки, і запарювали, і їли.
Картошку мерзло, злаки там всякі відбирали. В общем, дуже тяжка ситуація була.
Думаю, що, мабуть, якщо обернеться зараз навколо, то вона подивиться, к чому може привести голодомори, про які забувають, к чому може привести забуття історії. Та й, в принципі, відчуття зараз десь приблизно таке. Якби ми не сопротивлялися, а дали можливість їм зайти і захопити нас, був би зараз вже голодомор. Ми б вже мерзли і не мало б чого було їсти.
Ні методи, ні наміри не змінилися, і росіяни досі намагаються нас повернути а, у ті часи, коли люди взагалі не знають, що можна їсти. Ну, тим паче, що, наприклад, у березні кожен чернігівець, чернігівець зіштовхнувся з тим, що треба було думати, як там мінімізувати свої витрати, як а, економити хліб, як зберігати довше продукти.
Як зараз знищують, так і тоді вони хотіли задушити, захотіли знищити.
За нами перемога, у нас хватить сили, ми любимо друг друга і любимо свою Україну. Хай буде Україна!